Друзі, добрий день. Компанія BEAVERS. Знову у нас ще один автомобіль, який ми привезли. Це автомобіль Mercedes-Benz C C двісті двадцять, привезена з Кореї. Чим відрізняється Корея від Америки? По-перше, в Америці ви не знайдете дізель, а це дізель. Повний привід в максимальній комплектації. В Америці таке навіть і не чули і не знали. Я зараз без шуточок. Ось, плюс в універсалі. Де ви знайдете в Америці універсал? Дві-три машини, дві-три моделі, на цьому все в універсалі закінчилося. Тож, друзі, ще раз, цешечка Mercedes-Benz C-класа двісті двадцять, два і два, дізель в повному приводі фор матік. Е, дев'яносто тисяч кілометрів пробіга, все е, в оптиці європейській, в самій максимальній комплектації. Цей автомобіль нашому клієнту обійшовся двадцять три тисячі. Так, двадцять три тисячі обійшовся цей автомобіль нашому клієнту. Що було з пошкоджень, швиденько пробіжу, а далі підемо по комплектації. Було поміняно дві двері лише і плюс бокова штора. Двері нова, двері нова, ну точніше беушні, але цілі нові класні, по чотириста доларів за кожну дверку. Перефарбували, подушки зробили і свободен. Тож, друзі, класний автомобіль, привезений з Кореї. Що по комплектації, що в нього є, що в нього немає, і, в принципі, чим вони відрізняються всі від, від ринку інших країн. Е, парктроніки передні, парктроніки задні, е, L E D High Performance фари, е, бігуща діодна строка, ДХОшка, е, радари, камери, зчитування знаків, запобігання аварії, екстрене загальмування. Ось, все це в цьому автомобілі присутнє, все це є, воно все класне, воно все працює. Ось, друзі, пропоную вам далі піти сюди до мене ближче і подивитися, що у нас є з цієї сторони і що у нас є в салоні. Повторювачі, да, класно. Далі у нас є е, зона сліпа, яка показує нам, да, датчики сліпих зон, так називаємих. Далі у нас є включ-, безключовий доступ на всіх п'яти дверях, включаючи багажник. Далі у нас ось такий світлий, ну, як на мене, просто обалденний, шикарний салон. Виглядає воно, естетика, да, інтер'єр, разом просто гармонія до душі, я не знаю, дуже класно. Тож, друзі, далі поїхали. А, ось так у нас, да, йдуть електри, по, електросидіння, да, тобто регулятори електросидінь. Е, далі так у нас підігрів, це у нас пам'ять сидінь. Це у нас відкриття, закриття всіх дзеркал, це у нас електрорегулювання дзеркал заднього виду, центральний замочок, відкриття багажника, до речі, електробагажника. Ось, далі у нас тут, знову ж таки, з цієї сторони, вставочка, да? Друзі, ну, ніфіга собі, крутіша вставочка, клас. Поддувчики, да, на сидіннях, датчики світла, датчики дощу, Е, адаптивний круїз-контроль, туманочка передня, е, ручничочок, мультикермо з підрульовими лепестками. Регулювання, знову ж таки, е, тут ми можемо регулювати круїз-контроль, тут ми регулюємо гучність та переключення, тут ми регулюємо менюшечка, яка у нас є. Далі у нас є... А що там далі у нас є? Сідайте в салон, зараз покажу. Так, далі у нас є електрорегулювання керма. Да? Знову ж таки, класний рычажок. Ближче, далі. І знову ж таки виліт по висоті. Кому нижче зручніше, кому зручніше вище. Це дуже, знову ж таки, класна, компактна і прям нереальна комфортна функція. Далі у нас є проекція. Ви, може, не бачите, зараз ми будемо пробувати вам показати, але показую проекцію. Хто не знає проекцію, це на лобове скло, ось таким екранчиком звідси виводиться швидкість, дистанція, ну, ті функції, які ви забажаєте вивести. Можна вивести радіо, можна вивести швидкість, можна вивести відстань пального, там скільки залишилось і так далі, і так далі. Далі, чим не типовий Мерседес для всіх, умовно, там, машин? Е, колись на Побєдах, на Чайках було таке, знаєте, перемикання там керма. Так, тут точно така ж сама історія. Ось цей важіль. Ви можете реверс назад, зараз ми заведемо. Ось. І знову ж таки, реверс, включається камера задня і драйв. Тобто ми вже переходимо обратно режим. І отак от нажимаючи, це у нас паркінг. Ось. Далі у нас іде кнопочка тут старт-стоп, старт, кнопочка старт-стоп, вибачте. Далі у нас іде автоматичне вимикання, тим самим економія палива. Ось тут можна виключити цю функцію. Далі у нас йде вибір режиму. От я тут класнув, а воно вже вивело мені на моніторчик. Ось на цей моніторчик і ось сюди на моніторчик. Тобто режими, які ви вибираєте, бачите, еко, комфорт, спорт, спорт плюс та індивідуально. Тобто п'ять вибірів режиму їзди. І все воно адаптується. Адаптується коробка, адаптується кермо і адаптується, знову ж таки, підвіска під всі ці речі. Далі у нас іде тут е, двохзонний клімат-контроль. Ну, тобто, от, бачите, такі функції. Класні, до речі, такі рычажочки. Знову ж таки, для водія там собі вибирає. Там, да. От ви можете бачити, тут ми робимо. Зараз воно стоїть на, на синхронізації. Отак от ми виключили. Кожен для себе може регулювати температуру, яку він хоче, та знову ж таки, куди направляти. Ось такими маленькими функціями. Обігрів скла переднього, обігрів скла заднього. Дуже класно. Вся оця така, знаєте, така консолька прям нереальна. Що мені ще подобається в ньому, що от зараз ми зробимо погучніше. Зробили, дивіться, ролик, да, така шайбочка, я нею передвигаю, на станція перемикається. Буквально секунда, і він змінює. Тобто я без додаткових рухів, тобто я на шайбу не нажимаю, а просто повернув.
Нове радіо. Повернув нове радіо. Ну, дуже, дуже прикольно, дуже удобно. Отак от руку поклав, ти їдеш собі, одна рука тут, друга інша рука тут, кому зручно. Дуже класно, дуже, дуже комфортно, прям нереально. Далі отакі у нас іде відкривання. Такі, да, ну це знову ж таки підстаканечки, підзарядочка, там кому там потрібно, нічого такого особливого, але знову ж таки це все комфортно. Ось така у нас є кнопочка автомобільна. Отут ви можете налаштовувати настройки. Бачите, дуже класно, да? Автомобільчик заїхав, виїхав, будь-яке перемикання. Е, він способствує. Бачите, дивіться, де далі у мене Dynamic Select, він, бачите, виділив окремі частини кузова. Бачите, далі, тобто далі до мотора переходимо, да? Тобто далі, ну, тобто якісь такі речі, які він додатково допомагає зрозуміти, що саме вам куди потрібно. От, бачите, ми в Settings. Окей. Далі тут можна вибрати, да, безключовий доступ, не безключовий, входження, світло горить, коли там заходиш, зустрічаєш чи проважаючи світло. Тобто все дуже класно, підсвіточка. Всі ці речі він інтуїтивно вам підказує, і отак от воно просто шикарно виглядає. Просто, ну, чесно скажу, бомбічно. Е, переходимо далі. Е, хто ще не замітив, у нас тут нереальна така двохзонна панорама для задніх е, пасажирів та для водія. Знову ж таки, все це, як і інше, не знаю, гармонічно, дуже класно, все впливає і це все гармонує в цьому автомобілі. Відкриття, да, знову ж таки, підсвічування, відкриття, закриття у нас панорамки регулюється та е, шторкою. Та ми ще й, окрім шторки, можемо ще й безпосередньо відкрити ту панораму, щоб нам ще було повітря. Ось, бачите, можна на провітрювання, а можна повністю відкрити. Ось, бачите, воно само інтуїтивно регулює, як краще, підвигаючи шторку. Ну, круть. Мерседес. Далі ось така у нас є підлокотничок. Отак от. Це, до речі, такий пристрій, який в Кореї навігації, плюс додатково відкриває деякі там системи. Ну, тобто ви йдете, він там під'їжджає до ворот, і він там інтуїтивно щитує і пропускає, і плюс навігацію він дає на цю машину. Друзі, так, подлокотничок, да. Він невеликий, чесно скажу, але, напевно, він великий і не має бути, він має бути просто зручний для руки, а для руки, ну, мега зручний, дуже класно. Але по факту, що у нас тут є? У нас тут є е, щитування для ес ді-карти, у нас тут є два ю ес бі, і саме класне, у нас тут є така ничечка. Показую, я сам недавно знайшов. Ось так, от, дивіться, так, опа, ось туди. Можна покласти якісь гроші, але треба їх звернути буде вдвоє, або щось там така, ну така от реальна ничечка. Тобто отак от відразу не скажеш, що воно є, а отак от там, там третина ладоні туди поміщається. Ось. Така от штучка. І знову ж таки все воно регулюється за рахунок от такої от кнопочки, да? Яка така знову металева вставочка, ну, друзі, не знаю, Мерседес.
Як каже мій брат, є Mercedes та інші машини. Е, я скажу так, я як поклонник Audi, да, без особої скромності, скажу, що Mercedes має право жити, і Audi дуже далека від комфорту, від класу, який ось тут предоставляє Mercedes. Ну, пацани, аудісти, звиняйте, ну, я як теж любитель Audi, кажу, Mercedes на дві голови точно вище. Дуже комфортно, дуже зручно, нереально класно. Просто нереально класно. Все тут просто, вся ергономіка, все продумано, всі кнопочки, всі цьоточки, все, ну, просто. Ще класна функція, яка... Я щас покажу. Дивіться, ми робимо наступне. Ми щас включаємо з вами. Переходимо до радіо. Вибираємо щас там, де музика хоч грає. Інтуїтивно.
Обирайте стрім класика.
Щас покажу, щас поймете.
Ворога і агресора.
Ну, наприклад, я роблю гучну музику і виходжу з машини. Щось чуєте? Нічого не чуєте. А знаєте, що робиться? Е, коли ви закриваєте машину, він виключає музику. Він каже, що нікого нема в машині, зачем музики так голосно грати? І він її тупо тушить. Заходите обратно, знову ж таки, нічого не чутно, сідаєте, я заходжу, і ось у нас знову музика. Реально, реально така прикольна штука, реально для економії, знаєте, там, типу, зачем мені кричати, якщо все одно тебе нема в машині, ніхто так цього не чує. Тоже дуже класно Mercedes продумано. Е, друзі, що, погнали ззаді, подивимося, як там буде зручно. Так, що у нас тут ззаді? До речі, я забув сказати, але тут теж видно, класно, просто класна шкіра, да, з перфорацією. Дуже круто, друзі, прям, ну, знову ж таки, Mercedes, нема мені що сказати. Це реально Mercedes. А що стосовно місця ззаді? Його тут, я вам чесно скажу, не дуже багато, не можна там прям сильно там сісти, там розсістися. Е, що класно, бачите, такі е, на сідушках зроблені такі, як виїмки. Це тупо під коліно, дивіться, бачите? І отак коліно прямо сюди заходить. Тобто якісь речі, да, які там за рахунок мало місця, але Mercedes компенсує якимось такими е, розумними такими доработками, да, допрацюваннями, що робить таке класно. Да? Отак опа, і воно так якби так фіксує. Клас. Панорама зверху клас, я бачу сосновий ліс. Дуже круто. Ось. Що у нас далі, друзі? Підлокотничок. Все типічненько, стандартненько, да? Що класно, знову ж таки, нажимаєте, відкриваєте, можна щось покласти і так далі. Що погано, чого я з останньої Мазди бачив, то тут у Мазди ще є ю ес бі-шечка, ти можеш заряджати, тобі не треба туди тягнутися. Це було клас у Мазди. Далі отаким нажиманням, да, відкривається. Оп.
Класно, можна, да? Кружечку поставити і так далі. Да, і інший, само собою. Дуже класно. Ось тут у нас така теж ніша є, да, під зарядочку, що можна зробити, да, якісь там, не знаю, там монетки, чи хто там, типу, курить, туди можна там е- попіл скидувати. Що? Але саме класне, знаєте, що в цьому Мерседесі? Жінки не оцінюють, тут, як кажуть, жінки можуть вже на цьому місці переключати, а чоловікам напрягтись і зосередитись. Це машина в універсалі. Зараз покажу просто кайфові речі, що Мерседес зробив. Що, понеслась. Тут у нас по факту є парктроніки, тут у нас така класна вставочка, як будто під двойний вихлоп, але по факту тут нічого немає, вихлоп там десь всередині. Камера заднього виду та класнючі просто лед фонарі. Але знову ж таки, на фоні всього того, що це у нас що правильно, хлопці, універсал, це настільки потужна практична річ, електробагажник. Ну, тут коню понятно, це удобно, зручно і так далі. Да? Регулюється він кнопочкою, знову ж таки, закриття. Ось, зараз заново покажу, що не встигли. Ось, і опа, опять поїхали відкриватися. Крутяк, да? А, чи багато місця? Я скажу, в принципі, що місця як для цешки, як для універсала, то місця дуже багато. От, ну, правда, я дуже люблю залазити в машини, але в Мерседес я взагалі обожнюю. Люди, дивіться. Ну, тобто тут сказати, що тут можна там легко там їхати, поміститися, там, не знаю, там книжку читати, там, чи ще сумки. От, от так от просто. Дуже круто. Тут, кстати, тут якась включалочка, я навіть не бачив. І підсвічування ззаді салону. Але, знову ж таки, е, що саме знову ж класно? Для чого класно універсали? Універсали, а, практичні. В них дуже багато місця можна помістити, да? Точніше, точніше речей, багато сумок і так далі. Друге, вся Європа їх обожнює за те, що вони, знову ж таки, практичні, що ти можеш їх використовувати, перевозити собаку, перевозити там стройматеріали, що завгодно. І що тут класно для Мерседеса? Бачите такі от штучечки? Ось така от одна штучечка, да? І ось така вон з іншої сторони друга штучечка. От. Коли ти по факту приходиш там, е, я не знаю, там, з великими длин-, длинними речами, там, чи з коляскою, чи з якимись там строїтельними матеріалами, всі кажуть, Мерседес не для цього, мужики, Мерседес для цього, просто він для багатих цього. І отак от по факту. Опана! І сідушечка упала. Показую ще раз як фокус. Опа! І сідушечка упала. Круть, комфорт. Вам не надо, як раніше. Ти йдеш, відкриваєш цю машину, От сюди от залазиш і шукаєш, що тут е, відкрити, щоб можна було, а далі піти. Але Mercedes і тут все передивився. Підходьте ближче. Що ми тут бачимо? І ми тут таку штучку теж бачимо. Знову ж таки, ми що робимо? Правильно, Mercedes, що молодці. Фокус. Да? Магія. І не більше нічого. Ось, друзі, тож універсали, ну це прям... Седани я не розумію, але універсали це просто придумано дуже розумними людьми. Так, ідемо далі. Е, по факту, по факту, друзі, у нас тут, чесно скажу, є ще отака невеличка ніша, да, тут сюди можна покласти, я не знаю, що сюди можна покласти, якщо чесно. Я, ну, от, такі якби просто вставочки, напевно, просто для вирівнювання полу. Да? І з іншої сторони, знову ж таки, да, сіточка, куди ми можемо щось там покласти, якийсь там вогнегасник, там, чи аптечку і так далі. Машина не оборудована запаскою. Ось такі у нас підняття. Ось, знову ж таки, ніша, що, щось покласти, покласти якийсь там, знову ж таки, ремінь, можливо, якісь там речі, які е, дуже рідко достаються. Під запаску місця нема. Тут, знову ж таки, йде по назначенню балон. Якщо ви продули, задуваєте балон, і він якусь там проміжуток часу, там двадцять-тридцять кілометрів, вам допомагає їхати на заклеєній умовно шині. Ось. Така от історія. Але універсал це, ну, я просто хвилюю, я просто я їх просто дуже люблю, тому там, хто не зрозуміє, той не зрозуміє. Е, друзі, невеличкий підсумочок цього офігітельного, класного Мерседеса. Е, і я його кайфую просто від нього. По-перше, тут іде силова установка два і два дизельна, сто вісімдесят шість кінських сил, п'ять режимів е, вибору режиму їзди, е, семиступенчата коробка мерседесовська, повний привід, універсал, дев'яносто тисяч пробіга, двадцять три тисячі доларів. Ось такий автомобіль з мінімальними пошкодженнями виграли ми в Кореї для нашого клієнта. А, що стосовно їзди, е, як на п'яту повноприводну за сто дев'яносто кобил нічим не уступає. Ну, от чесно, нічим не уступає. Дуже класно насипає, виключаючи там стабілізації, взагалі уходить дуже швидко. Що стосовно розходу на цьому автомобілі, якщо ви їздите спокійно, то семиступеневий автомат вам по місту, по місту Києву він дає вам шість літрів. шість, шість і два, такий ось буде розхід на повному приводі у Мерседеса. Виїжджаєте на трасу чотири і вісім, чотири і шість, п'ять і два, залежно від вашої їзди. Зараз я називаю це, коли ти їдеш сто десять сто двадцять для цього автомобіля.
Проекція, екрани, full L E D фари, парктроніки, дисктроніки, радари, режими. Все в цьому автомобілі є. Ось. Е, дуже класний, дуже кайфовий автомобіль. Класно, що він в універсалі. Е, в Україні таких нема, чесно скажу. Їх привозять з Європи, привозять з пробігами триста, чотириста, п'ятсот, вісімсот там, тисяч і так далі, бо в Європі вони використовуються як таксі. Тому для наших доріг, для нашої України це є таким єдинорогом. Його немає, ви його не знайдете в таким пробігом, в такій комплектації. Тож, друзі, Beavers, ви замовляєте у нас машини, ми вам привозимо, ремонтуємо і доставляємо море задоволення. Пишіть, звертайтесь, заходьте, слідкуйте, підписуйтесь. Ви з нами, ми з вами. Вам гарного дня.